Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь явився, став людиною, як ми.
Різдвом вітаю, всім здоров'я бажаю, господарю на воли, господині на кошки, хлопцям, дівчатам на гуляння, малим дітям забавляння, Христу Богу вихваляння.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там, там, там тріє зоріє, там всі сходу йдуть. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. Там, там, з Рождеством Христовим вас вітаєм всі ми. Щедрий вечір, добрий вечір, добрий вечір. А на цьому слові святкуйте здоров'я! Ясні зорі вкрили нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же будуть в році нові мир і щастя вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, добрим людям на здоров'я. А в Єрусалимі рано задзвонили. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Там Діва Марія сина породила. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, стала питати, яке ім'я дати. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ой, та дали ж йому ім'я Ісуса. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А на цьому слові святкуйте здоров'я.
Народився, славімо Його. Христос народився, славімо Його. Небо і земля нині торжествують, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. У Вифлеємі сталася новина, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Одного із Різдвом Христовим, і з Новим роком. Наша школа вже другий день колядує, і тепер черга дійшла й до учнів сьомих і шостих класів також привітати один одного із цими святами. Прошу тепер слово для шостого класу надати Сергій Хай починають. Шостий. Все, слухаємо.
Боже біла днина, Боже на світ появилась дивна новина. Боже на світ появилась дивна новина, дивна новина, що вже діва сина породила у вертепі Марія єдина, породила у вертепі Марія єдина. Уставай з постелі, та й пускай до хати, будем тобі українську коляду співати, будем тобі українську коляду співати. Ой, засвіти свічку, постав на віконце, хай засяє наша доля, як роса на сонці, хай засяє Наша доля, як роса на сонці.
Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого сходу за звіздою йшли, що побачить рожденого Христа Бога преживого, пречистої Діви, Діви Марії. З далекого краю ми сюди прийшли, злато смирну ладан дари принесли, щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо. Щоб дитятко звеселіло і на всіх благословило, його прославляймо, славу співаймо. Ангели співають, славу віщають, пастирі щасливі людям гуляють, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, пречистої Діви, Діви Марії. Що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився, пречистої Діви, Діви Марії.
Ой, у полі, полі, замітна хатинка, там Ісусик народився, Божая дитинка, пастушки у полі, овечки стерегли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли, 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 та й стали питати, чи дозволиш, Божа мати, Ісусу заграти. Заграли, заграли, стали виходити, чи дозволиш, Божа мати, Ісуса спитати? Ісусе, Ісусе, що ж тебе так гріє, що на вітрі, на морозі личко твоє розовіє, гріє та надія, що є в моїй власті, за людей життя віддав я, щоб народи спасти, за людей життя віддав я, щоб народи спасти.
Коли Христос родився і на світ явився, темна ніч стояла, зірками сіяла, а янголи все співали, Христа Бога прославляли, слава, слава, слава вишніх Богу. Поклонімось нині Божій цій дитині, дари принесімо, Господа хвалімо, а янголи все співали, Христа Бога прославляли, слава, слава, слава вишніх Богу.
Я хочу сказати, подякувати вам всім, діти, за те, що ви були активні у акції «Зігрій солдата». Адже дійсно, напевно, не так той чай і кава, чи ваші цукерки допомогли їм і зігріли, а саме ваше почуття щирості, любові, підтримки для наших захисників. Всі ваші оці пожертви, як можна сказати, Йосип Степанович завіз у зону АТО, і всі вояки, яким пригощали, були дуже вдячні за вашу допомогу. А ще передавали вітання і директор дитячого будинку Антошка, куди доставили були речі, які ви здавали під час акції «Наповни скриню Святому Миколаю». Я також вам всім дякую. Передайте подяку і вашим батькам, адже це за їхні кошти, за їхні зароблені гроші. Ви купували чай, купували каву, шоколадки, цукерки. Це ваші батьки приносили, допомагали вам готувати одяг, аби підтримати тих людей Сходу, де йде війна. Такими лишайтеся чуйними, добрими, наступний рік, будьте чемними і гарно вчіться. А тепер по класах.
Ми люди подорожні, здорові зблудили, і до тебе, господарю, гості запросили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу пару, господарю, хочем звеселити.
Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Христос явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали, щоб щасливо проживали і горя не знали. Дуже радісно сьогодні в серденьку моєму народився син Господній в місті Вифлеємі. Народився син Господній в місті Вифлеємі. Чи ви чули цю новину, тож не гайте часу, на всю нашу Україну прославляйте Спаса, на всю нашу Україну прославляйте Спаса. Кличе він всіх за собою, поспішайте, люди, хто з ним житиме в любові, той безсмертним буде. Хто з ним житиме в любові, той безсмертним буде. А ми Спаса полюбили, що малі нічого, серце радісно забилось, слава, слава Богу. Серце радісно забилось, слава, слава Богу.
Христос народився!
Славімо!